Всім привіт! У нас вчора і сьогодні падає дощ. Вчора трошки менший, сьогодні такий нормальний дощик моросить. Ми позавчора змолотили, слава Богу, сою. Вона все одно мокра, вогка. Ми не заміряли вологу, але зараз ми заміряємо. Заміряємо, тому що придбали ми ось такий прибор. Це вологомір. Зараз я його достану звідси. Ось такий прибор. Це такий черпачок набирати, щоб вологу міряти. Це сам прибор. Wile 65. Тому що в майбутньому він потрібно буде мені, а кожен раз до когось бігати, заміряти вологу — це не діло. Посилання на магазин, де я брав, я залишу в описі. Я брав на сайті vologomir.ua. Ціна його 13 900. Я передивився в інтернеті. В середньому всюди така ціна. Є трошки дорожчі, є 16, є трошки дешевші 13 600, але я щось той сайт не дуже мені сподобався, тому я вибрав на цьому сайті. Мені його надіслали накладним платежем. Але коли надсилаєш накладним платежем, потрібно ще 300 гривень. Це з 13 900 300 гривень комісія на пересилку грошей назад. І ми так домовилися з менеджером, що вони мені один день надіслали, на другий день рано я їм кинув гроші, він зняв накладний платіж і все вийшло непогано. Тому відносини менеджера дуже хороші. Зразу я замовляв на сайті, залишив замовлення в неділю. До мене зателефонували в понеділок, в 9, начало 10 ранку. Уточнили все, ми з ним все вирішили і вони надіслали мені. І у вівторок вже ввечері, вчора вже прибор був у мене. Ну і зараз я заміряю сою, яку ми змолотили, але це вже в наступному відео.
Кому це таке відео коротеньке сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. В майбутніх відео буду показувати роботу цього вологоміра. Я ще ніколи з вологомірами не працював, не знаю. Тому буду заміряти і буду показувати, як воно працює, які плюси і мінуси. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал, на все добре.